Зараз уже підійшов такий час, що потрібно птицю вже відокремлювати, е, сортувати, да, їх. Значить, е, як це повинно відбуватися? Відбирайте гарних курочок, е, які гарно розвинуті, гарно сформований в них дзьобик, е, ніжки жовтенькі, ну, щоб курочка була здорова. Відокремлюйте їх окремо, тепле приміщення, тепла підлога, постійно корма, мішаночки зараз додавайте, водичка, обов'язково е, пролікуйте їх, дайте ліки в водичку, проглистуйте, додавайте вітамінчики, все, тримайте їх окремо. Всі оці рахіти, які у вас не повиростали, з голими задницями, неправильно е, там ніжки в них не жовтенькі, синенькі, там худенькі, відокремлюйте їх нахрен з господарства, десь або окремо їх підгодуйте, тоді пускайте на бульйон. Е, Або тримайте їх окремо, не пускайте вже в це стадо. Якщо у вас у цій кількості будуть оці рахіти е, знаходитися, не буде ніякого, знаєте, сенсу тоді, не побачите ви ні яйця, не побачите нічого. Тому що кури бачать е, слабкого, вони починають е, затопчувати. Ну і, звісно, якщо ви заходите в приміщення і будете дивитися, що е, з цієї кількості чи в цій кількості е, ходитимуть рахіти якісь обскубані, ну, знаєте, око не, дуже не милує. Зараз ви їм уже е, цим не допоможете, рахітами ж те, що повинно вирости, воно вже виросло і набрало вагу. Решту просто е, убирайте і не жалійте, тому що будуть оці вам проблеми, будуть і клювати яйця, будуть ходити між оцій кількості, будуть скупти за хвости один одного. Вибирайте не агресивних півнів. Якщо тримаєте в основному майстер грей, то не вибирайте дуже великого такого півня, щоб він теж їх там травмував, цих курей. І тоді вам буде успіх. Півнів теж уже тримайте окремо, підгодуйте. Да, хай вони там будуть там і битися між собою, нічого. Підросли, все, на бульйончик їх уже пустили, і успіх у вас в господарстві є. А курочок тримайте окремо. Як вони отак будуть їсти, пить водичку, сидітимуть на місці, не будуть гуляти по всьому подвір'ї, буде у вас і яйце, буде і все. Я ж кажу, тепле приміщення, світло, соломка на підлозі, і буде вам яйце, і повірте, зараз ціна на яйце зросла. Е, і, знаєте, як ще й правильно сказати, ви побачите свою працю, яку ви уклали, е, і курка занеслася. Коли ж ви вклали і кошти, і працю, а кури не несуться, це, звісно, е, знаєте, ну, це, це неприємно, то вже й опускаються руки, і не хочеться і тримати. Мішанки зараз обов'язково. Тож, хто хоче якусь консультацію отримати, Номер є там під усіма відео. Телефонуйте або на той номер пишіть мені на Viber, я вам е, підкажу, як правильно утримувати, е, які повинні бути гнізда, е, чим кормить браму, я- які інкубаційні яйця краще. Все це вам підкажу, і щоб у вас е, був успіх у господарстві.